Так, це знову відео про нардепів. Вітаю на каналі Константа. Як ви вже могли зрозуміти, сьогоднішній випуск буде присвячений народним депутатам, які зрадили свою державу і зрадили своїх виборців, але попри це все ще залишаються, власне, народними депутатами. По ходу відео ви дізнаєтеся, чому Верховна Рада все ще виплачує зарплату ворогам України, чому мер вашого міста чхати хотів на закон про люстрацію, кому може бути вигідна присутність нардепів-держзрадників у парламенті та, врешті-решт, як покласти край цьому безумству. Ми починаємо. Для початку введу вас у курс справи. За всю історію незалежної України у нас не було жодного парламенту, в якому не було б депутатів, які тим чи іншим чином представляли б інтереси Кремля. У поточному дев'ятому скликанні Верховної Ради цю роль на себе взяли нині заборонені ОПЗЖисти та опоблоківці. І з початком повномасштабної війни в Україні частина з цих опоблоківців та ОПЗЖистів чи то намагалися покинути Україну, чи то дійсно це зробили. І так чи інакше вони зустріли росіян як визволителів, що вкотре нам дало змогу запевнитися у порочній сутності опоблокозежистів. Стало зрозуміло, що цих путінських рабів необхідно позбавити депутатських повноважень якомога швидше, аби вони не могли просувати вигідні Москві закони або ідеї. Проте у Верховній Раді поспішати з цим навіть не намагаються. За весь час повномасштабної війни Верховна Рада позбавила депутатських повноважень лише двох нардепів – Рабіновича та Васильковського. І те відбулося це лише третього листопада двадцять другого року, тобто зовсім нещодавно. Якщо ви раптом не знаєте, хто такі Рабінович або Васильковський, ось їхня коротка характеристика. Рабінович – це колишній і, сподіваюсь, майбутній зек, який відсидів цілих вісім років за розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах. Рабінович – це політична хвойда, яка то критикувала регіоналів, то об'єднувалася із ними в партію «Опоблок», яка намагалася укласти союз то з Бойком, то з Мураєвим, і врешті-решт знайшла свій останній притулок у Медведчуківській О П З Ж. Одним словом, держзрадник. Щодо Васильковського, то він наче навіть не колаборант і проросійських позицій не притримується. Формально його позбавили депутатських повноважень через те, що в нього було подвійне громадянство, власне, як і у Рабіновича. А якщо оцінювати діяльність Васильковського як парламентаря, то за свої три роки він майже нічим не запам'ятався, окрім того, що майже не ходив на засідання Верховної Ради, часто голосував проти законопроєктів, які були ініційовані слугами народу, а також потрапив у низку корупційних скандалів. Проте це для наших депутатів не є чимось екстраординарним. З огляду на це хочу сказати, що Васильковський був далеко не найгіршим депутатом Верховної Ради України, і нашим парламентарям необхідно сконцентрувати увагу на реальних ворогах України.
Як би це не було парадоксально, але деякі проросійські депутати склали повноваження за власним бажанням. Ними виявилися Кива, Новинський, Льовочкіна та Шенцев. Пройдемося по ним по черзі. Ну, Киву ви знаєте точно, це максимально пришелепкувата людина, яка в двадцять першому році вітала Путіна з днем народження, а в чотирнадцятому керувала структурою правого сектору у Полтаві. Грубо кажучи, Кива пройшов шлях від одних радикалів до інших і тепер спокійнісінько проживає собі десь у Росії. Новинський – це екс-депутат від Опоблоку, меценат та справжнісінький поп У П Ц Московського патріархату. Був другом Януковича, усіляко підтримував вплив Російської православної церкви на українську і, в принципі, проукраїнських позицій ніколи не займав. Шенцев – це людина, яка сиділа у парламенті аж з дві тисячі другого року, спочатку від партії регіонів, а потім, очевидно, від Опоблоку. Голосував він, до речі, як і Новінський, проти закону, який визначав суверенітет України над тимчасово окупованими територіями ел де ен ер. Льовочкіна – це майже те саме, що і Шенцев, але на додачу вона має ще декілька незадекларованих офшорних компаній, ну і вона ще сестра усім вам відомого Льовочкіна. Також окремо варто сказати ще про одного депутата, який втратив мандат через власну смерть. Йдеться про одного з найбільших колаборантів цієї війни – Ковальова. Він публічно підтримав російську агресію, приєднання Херсонської області до ер еф, а як винагороду його призначили на посаду заступника голови незаконного херсонського уряду. Очевидно, Ковальов усіма способами підтримував окупантів на Херсонщині і допомагав росіянам вивозити звідти зерно і, що найгірше, кавуни. Цього ми йому не пробачимо вже точно. Однак, як ви вже зрозуміли, навіть зараз у Верховній Раді залишається чимало проросійських депутатів, які отримують зарплату, живуть у виділених державою квартирах та, звичайно ж, беруть участь у процесі законотворення. Далі розберемо декілька таких постатей більш предметно. Першим у цьому списку чинних депутатів-держзрадників я хочу назвати Юрія Бойка. Бойко – це минулий регіонал, колишній голова опозиційного блоку, а на крайніх виборах до Верховної Ради він йшов під першим номером від опозиційної платформи «За життя». Цієї інформації вже має бути достатньо, аби зрозуміти, чиї інтереси Бойко дійсно відстоює у нашому парламенті. Але я вас хочу ознайомити ще з декількома дуже важливими фактами. Наприклад, першого квітня двадцять першого року, а нагадаю, це той період, коли Путін вперше стягував війська до кордонів з Україною, Бойко брав участь у політичному ток-шоу «Право на владу» на каналі один плюс один, де йому задали питання, чи вважає він Путіна вбивцею. Він відповів:
У мене немає таких даних.
немає таких даних. Я навіть не знаю, як це можна коментувати, тому просто йдемо далі. Наступне, що я хочу сказати, Бойко – це не лише політична фігура, він ще й олігарх. Його статки оцінюються приблизно у сто мільйонів доларів, і він входить у топ сто найбагатших українців в принципі. Зрозуміло, що ці гроші Бойко заробив як і завдяки кремлівським грошам, так і завдяки махінаціям всередині України.
А якщо повертатися до повномасштабної війни, то відносно нещодавно Бойко побував на каналі у Соловйова, де вони обговорювали те, що Росія не знищує мирні міста України, про те, що вона не вбиває цивільне населення України, а Зеленський побудував жорстку пропаганду і диктатуру і нав'язує усім українцям думку про те, що Росія чинить воєнні злочини. Чому Бойко все ще нардеп, мені не зрозуміло. Друга особа в цьому списку – Шуфрич. Це ОПЗЖист, хто б міг сумніватися, власник маєтку та великих земельних ділянок у Криму, людина, яка у вісімнадцятому році заявляла, що російських військ на території України немає, а російсько-українську війну називав конфліктом українців між українцями. Зокрема, Шуфрич голосував за диктаторські закони Януковича та проти визнання суверенітету України над територіями самопроголошених ел де ен ер. Наразі ж Шуфрич мало того, що не був позбавлений депутатського мандату, так він ще й очолює Комітет свободи слова у Верховній Раді України. Нонсенс. І нарешті наша вишенька на торті, пан колаборант Медведчук. Попри те, що він кум Путіна, протягом десятиліть тягнув Україну до Росії, був затриманий ес бе у при спробі втечі з України і врешті-решт був обміняний на захисників Азовсталі, які перебували в російському полоні, Медведчук все ще залишається народним депутатом України, хоч і вже не отримує зарплатню. Також варто згадати про таких поки що народних депутатів, як Льовочкін, який очолював адміністрацію президента за Януковича, Козак, який формально володів нині забороненими проросійськими телеканалами сто дванадцять, ЗІК і News One, Королевська, яка має приватний будинок у Підмосков'ї, та, звичайно ж, пан Порошенко. Його необхідно позбавити депутатських повноважень навіть швидше за деяких екс-ОПЗЖистів. Відповідно до частини другої статті вісімдесят першої Конституції України, народного депутата можна позбавити його мандату лише у семи випадках. Перше. Складення повноважень за його особистою заявою. Наразі це найбільш поширена підстава для того, щоб позбавити нардепа його повноважень. Друге. Набрання законної сили обвинувальним вироком щодо нього. Проте проблема тут полягає в тому, що кримінальне провадження в Україні може і, як правило, триває декілька років. Наприклад, держзрадника Царьова визнали винним лише після восьми років кримінального провадження. Третє. Визнання нардепа судом недієздатним або безвісно відсутнім. Хоч деякі нардепи і не відвідують засідання Верховної Ради України, проте безвісно відсутніми ми їх назвати, на жаль, не можемо. Четверте. Припинення громадянства нардепа або його виїзду на постійне проживання за межі України. Це поки що єдина підстава, якою вдалося скористатися нашій Верховній Раді. П'яте.
Якщо протягом двадцяти днів з дня виникнення обставин, які призводять до порушення вимог щодо несумісності депутатського мандата з іншими видами діяльності, ці обставини ними не усунуто. Аби застосувати це положення, нам також потрібне рішення суду. А це також може стати проблемою, тому що у тієї ж Льовочкіної, наприклад, є офшорні компанії, проте доказати це в судовому порядку ми, на жаль, не можемо, або це дуже складно. Шосте. Невходження народного депутата України, обраного від політичної партії або виборчого блоку політичних партій, до складу депутатської фракції цієї політичної партії або виходу народного депутата України зі складу такої фракції. Мається на увазі у Верховній Раді. І здавалося б, ось він, ідеальний спосіб позбавити усіх екс-ОПЗЖистів їхніх мандатів, тому що вони повиходили з одноіменної фракції, і ця фракція, в принципі, перестала існувати. Однак, на жаль, не все так просто. Положення шостого пункту можуть бути застосовані виключно за ініціативою керівного органу відповідної політичної партії, а не Верховної Ради чи суду. Тобто, уявіть собі ситуацію, мають зібратися очільники нині неіснуючої партії О П З Ж, а це, нагадаю, Медведчук, Льовочкін, Бойко і Рабінович, і прийняти рішення про позбавлення мандатів себе і своїх друзів. Звучить нереально. Сьомий і останній пункт, за яким нардеп втрачає свій мандат, це смерть народного депутата. І як би комусь не хотілося, але вбивати ОПЗЖистів все ж таки, я думаю, не треба. От ми і розібрали всі сім підстав позбавлення депутатів їхніх повноважень. Кожна з них має певні нюанси, які не дають тут і зараз позбавити нардепів-держзрадників їхніх повноважень. Що робити в ситуації, коли під час воєнного стану не можна змінювати Конституцію України, закон про люстрацію не діє на виборні посади, а швидко провести дієву судову реформу просто нереально? Необхідно піти на деякі хитрощі. Тут я закликаю вас підписатись на канал, поставити лайк і розповісти про це відео своїм друзям. Ваша підтримка дуже необхідна моєму каналу. Тепер продовжуємо. Якщо ми не можемо позбавити депутатів їхніх мандатів, можна просто обмежити сферу їхнього впливу. Наприклад, у Верховній Раді постійно діють комітети, в рамках яких розробляються законопроекти з усіх сфер нашого життя. Кожен комітет має свою структуру. Комітет очолює його голова, далі йде перший заступник і просто заступники голови, секретар комітету, а також голови підкомітетів. Зараз перед собою ви бачите список з депутатів ОПЗЖистів в минулому, які очолюють певні посади у комітетах Верховної Ради України. Можете поставити на паузу. Але на що взагалі впливає очолювання комітетів у Верховній Раді? Чому це так важливо? Аби відповісти на це питання, необхідно звернутися до Закону України про комітети Верховної Ради України і ознайомитися з переліком повноважень, якими наділені посадові особи у кожному комітеті. Розберемо на прикладі Шуфрича, голови комітету свободи слова. Перше. Голова комітету головує на засіданнях комітету І відповідає за, в принципі, організацію діяльності цього комітету. Що, в принципі, і так очевидно, але проговорити було варто. Друге. Голова забезпечує виконання плану графіку робіт над законопроектами та проектами інших актів Верховної Ради України, щодо яких комітет визначено головним. Тобто, якщо Шуфрич захоче перенести розгляд законопроекту, який йому не буде подобатись, він зможе це зробити. Або він може навпаки ініціювати розгляд певних законопроектів, скоріш за все, вигідних Кремлю, і від цього Інституту свободи слова в Україні точно краще не стане. Третє. Голова представляє комітет у відносинах з головою та заступниками голови Верховної Ради України, іншими комітетами Верховної Ради України, державними органами та органами місцевого самоврядування, об'єднаннями громадян, а також з відповідними органами парламентів іноземних держав та міжнародних організацій. Тобто в нас проросійський Шуфрич представляє Комітет свободи слова навіть на міжнародній арені. І на додачу за все це він ще й отримує підвищену зарплатню. Shit. Як прибрати ОПЗЖистів з посад у комітетах Верховної Ради України? Відповідно до частини шостої статті вісімдесят третьої Регламенту Верховної Ради України, рішення про відкликання голови комітету, першого заступника, заступника голови та секретаря Комітету Верховної Ради України приймається більшістю голосів народних депутатів від конституційного складу Верховної Ради. Тобто нам потрібно всього лише двісті двадцять шість голосів народних депутатів України. Знайти ці голоси не є чимось занадто складним. Наші парламентарі це продемонстрували наочно, просунувши напівадекватну містобудівну реформу, а також підвищивши зарплату, власне, собі, всім народним депутатам, зокрема і проросійським. Але чому народні депутати все ще не спромоглися втілити ці ідеї у життя? Наразі ситуація у Верховній Раді виглядає таким чином, що депутати з заборонених партій намагаються зробити все, аби залишитися при владі. Зокрема, підтримують усі ініціативи парламентської монобільшості. Тобто, якщо для прийняття певного законопроекту голосів слуг не вистачає, добираються голоси минулих ОПЗЖистів. З одного боку, діяльність парламенту наче і стає більш ефективною, проте ми не можемо допустити повторення чотирнадцятого року, коли при владі залишилися минулі регіонали, як на державному, так і на місцевому рівнях. Адьос!